У Немійському закладі дошкільної освіти вигадка та вмілі руки вихователів, любов до дітей та своєї роботи створюють малечі неповторну й самобутню країну дитинства. Насичено, креативно, колоритно пройшов і Всеукраїнський день дошкілля, коли у велику дружню родину зібралися працівники дитсадочка, маленькі чомусики-вихованці та їх матусі-татусі. Гарні й вишукані, мов яскраві зірочки, хлопчаки та дівчатка урочисто, дорогою пошани, зайняли власні місця. Саме їм належало привітати своїх наставниць і наставників, а тому кожен і кожна емоційно, виразно намагалися продекламувати вірш, сповнений подяки та любові.
У садочок нас охоче, кожен з нас ходити хоче. Тут панує доброта, у кімнатах чистота. Де знайде найкраще місце для усіх діток? Найти є воно на світі, наш веселий дитсадок.
Віршовані хвилинки змінювали пісні та танці. Неабиякого драйву як учасникам, так і глядачам додали руханки, веселі старти, спортивні естафети, в яких дошкільнята показували свої кмітливість, вправність, швидкість, увагу і бажання перемогти. Було дуже весело та цікаво. Яскраве підтвердження того – бурхливі емоції, особливо тих, хто вболівав за своїх. Вихователі на вихованців дивилися, затамувавши подих, адже кожна група – це частинка їх душі. Батькам, які з чадами поринули у день дошкілля, втішно та спокійно за свої мрії та уподобання, за дітей, які у Немійському ЗДО вчаться бути розумними, творчими, вихованими. Вони на свої гаджети фільмували кожну цікаву секундочку свята. Згодом щиро дякували колективу закладу за те, що, мов паростки, плекають їхніх дітей. Влучним доповненням вересневого свята стала локація з осіннім сюжетом, котра демонструвала вміння дітлахів і їх батьків і яка передавала щедрість цієї пори року. У творчих дитячих вигадках використовувались різні природні матеріали, роботи виконувалися в різних техніках. Вийшло оригінально та неймовірно. У Немійському закладі дошкільної освіти життя вирує, постійно щось змінюється на краще. Вихованці мають професійних, талановитих, креативних, дорослих друзів, працівників дитсадочка. Натомість усі працівники закладу щодня мають можливість жити у щасливій країні з назвою «Дитинство».